Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це весела синя хмаринка. Погляньте. Давайте з нею привітаємось. Привіт, хмаринко! Якого вона кольору? Так, вона синя. Скажіть разом: синя. Синя хмаринка сьогодні пропонує нам вивчити синій колір. Вона буде грати з нами в гру. Погляньте, перед вами буде багато іграшок. Нам потрібно знайти тільки іграшки синього кольору. Наприклад, погляньте, машинка яка? Так, червона. А сонечко яке? Так, жовте. А м'ячик який? Так, він синій, вірно. Погляньте, ще є якісь предмети синього кольору. Так, це кубик. Він теж синього кольору. Подивіться, ведмедик. А ведмедик не синього кольору. Оці, дітки, ви дуже добре впорались з завданням. Погляньте, хмаринка розсипала гудзики. Вони теж різних кольорів. Є жовті, є сині. Давайте їй допоможемо зібрати їх. Сині гудзики ми покладемо у кошик синього кольору, а жовті гудзики у кошик жовтого кольору. Давайте почнемо. Цей гудзик якого кольору? Вірно, він жовтий. Куди ми його покладемо? Так, у кошик жовтого кольору. Молодці. А цей гудзик якого кольору? Так, він синій. Куди ми його покладемо? Вірно, у кошик синього кольору. Молодці. А цей гудзик, дітки, якого кольору? Так, він теж синього кольору. Тож ми його покладемо у кошик, вірно, синього кольору. Розумнички. А цей гудзик, малята, якого кольору? Так, він жовтий, вірно. Куди ми його покладемо? Вірно, у кошик жовтого кольору. Молодці, дітки, ви добре впорались з завданням. Хмаринка нам дякує за допомогу. Ви сьогодні були справжніми розумничками. Добре впорались з завданням, добре грали та вивчали синій колір. Хмаринці час повертатися додому. Тож до нових зустрічей, малята!